Сумщина танцюватиме. Найбільший проект каналу Р Т С набирає обертів. Денсфест «Краса Сумщини» визначив сто найкращих вже у Глухові. Майже все місто відбивало ритм під музику їхніх сердець. Хто з глухівчан танцюватиме у мегапроекті і чим дивували, розкаже Юлія Дементьєва.
Уже третій день у Глухові обирають найкращих танцюристів. Бажаючих тут хоч відбавляй. Щоб пройти далі, потрібно повторити кілька простих рухів.
Две. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Глухівчани братимуть тяжкою артилерією. Глухівські кадети готувалися ґрунтовно, хоча іноді вдавалося не все.
Два, три, четыре, пять, шесть, восемь, раз, два, три,
Танцювали як могли.
четыре, пять, семь.
Ну, спочатку було важко, потім вже ні, тому що ми, ми вже почали привикати.
Понравилось просто э, сама ну, перспектива победы в этом шоу.
Поруч з молодими та бравими у танок підуть і жіночки бальзаківського віку. Марина з тих, про кого кажуть, кому за сорок п'ять. Витанцьовувати прийшла, бо хоче додати барв у життя.
Приглашаю ровесников своих, э, девочки, приходите, все-таки что-то в жизни изменить. Э, Дом, работа, дети, внуки, кастрюли – это подождет. Попробуйте что-то новенькое, жизнь прекрасна.
Кастинг у Глухові доводить: Денсфест не лише танцювальне, а й сімейне свято.
Одразу ми вдвох вирішили приймати участь, тому що ми хочемо, щоб не тільки на Сумщині, але й в Києві, в всій Україні знали, що в Глухові живе активна і дуже-дуже талановита молодь. І не тільки молодь, і матусі.
Від такого розмаїття танцювальних па у танок пустився навіть наш водій.
Ручкой правой, ручкой левой. Я думаю, нам вот таких и надо.
Для найбільшого танцювального шоу потрібно не більше ста чоловік. У Глухові ж бажаючих майже вдвічі більше.
Проводимо кастинг, по-моєму, четвертий день. І подивіться, будь ласка, ми стільки, ну, я не можу сказати навіть, по-моєму, весь Глухів хоче приймати в цих е, змаганнях участь.
Тренери цієї команди зізнаються, до танцювального змагання Глухів готує суціль тих, хто вперше вийде на сцену. Утім, у рукаві є кілька козирів. Тренуватися глухівчанам залишилося трохи більше тижня. Вже тридцятого листопада вони танцюватимуть проти команди «Шостки». Глухів переможе! Юлія Дементьєва, Андрій Геращенко, канал Р Т С.